Високі ціни, безробіття, корупція, війна і низькі зарплати – це топ п'ять проблем, які найбільше турбують жителів Кіровоградщини. Такі дані соціологічного опитування оприлюднила Центральноукраїнська соціологічна лабораторія. Дослідження проводили з сімнадцятого по тридцяте червня. Впродовж цього часу вибірковим методом стандартного інтерв'ю опитали шістсот респондентів в області, розповів керівник лабораторії Едуард Клюєнко. Похибка досліджень складає чотири цілих дві десятих відсотки. Одне із опитувань стосувалося структури проблем населення. Як і торік, на першому місці високі ціни. Вони турбують майже шістдесят відсотків людей. Ще сорок два відсотки опитуваних переймаються безробіттям. Із шостого на третє місце у порівнянні з минулим роком перемістилася проблема корупції.
Де саме у нас люди стикаються із якраз цією побутовими проявами корупції, то структура знову ж таки залишається так само. В лідерах у нас медицина і освіта. Це лікарні і навчальні заклади. Люди називають корупцією несанкціоновані платежі в цих закладах.